Вербовая дощечка,
Дівчата, з Вербною неділею вас.
Б'є не я б'ю через тиждень Великдень. Світла вербиця настала, радість нам подарувала, край доріг і біля річки вкрились котиком вербички. Галузочки посвятили, діток розуму навчили, щоб здоровими зростали, маму з батьком шанували.
Гілочки тоненькі, котики вербові, всі благословляю, щоб були здорові. Щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали.
Вербне красне розцвітає, про Великдень сповіщає. І Спасителю під ноги стали гілочки розлоги.
Гілочки вербові, сонце зігрівають, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки та Пасха. Бо на землю сходить світла Божа ласка, бо уже за тиждень буде в нас Великдень. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хату мир та щастя.
З вербною неділею вітаю, миру, спокою бажаю.